Всім привіт, друзі! Це Шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте розберемо один дуже цікавий комунікаційний кейс. Як Андрій Єрмак, улюблений зе-менеджер Зеленського, сходив на зустріч до студентів, де намагався їм навішати лапшу на вуха, але щось пішло не по плану. І тепер, і тепер е, всі намагаються розказати, що студенти не праві, що насправді студенти, е, замість того, щоб тримати все в таємниці, вивалили все в пресу і ще і задавали незручні питання. Але давайте по порядку розберемося, що ж там не так. Справа в тому, що Банкова після спроби знищити антикорупційну інфраструктуру НАБУ і САП зрозуміла, що щось вона не врахувала. І телеграми не працюють. Не працюють навіть такі комунікатори потужні, як Сережа Лещенко, Дмитро Литвин, Даша Зарівна та іже з ними. Чому? Тому що виявилося, що за оцим намаганням загазлайтити українське суспільство, Офіс президента втратив ту аудиторію, на яку він робив широку ставку, саме на українську молодь. І якщо ми беремо молодих людей, то дуже часто вони закінчували школи і вчилися в університеті, вже й бакалаврами поставали, а деякі і магістрами, уже під час правління Зеленського, коли, скажімо так, студентських радощів було не так багато. І, відповідно, всі ці молоді люди знають, що таке вчитися в часи Зе-епохи, в часи ковіду, в часи повномасштабного вторгнення. І, безумовно, у кого є клепка в голові, той бачить ситуацію, яка складається, той читає законопроекти, і ти уже їх не заманиш в автомобіль пряником і не розкажеш, почему дядя Вова хороший, а Андрій Борисович іще кращий. І от, як ви знаєте, було чимало статей, які описували, як саме збирали ці голоси на руйнацію антикорупційної реформи, і там спливало неодноразово прізвище Андрія Єрмака, який якраз був організатором цієї схеми по ліквідації НАБУ і САП. І тут Андрій Єрмак вирішив відбілювати свою репутацію, і разом із Тимофієм Міловановим вони придумали, ну, здавалось би, ідеальний комунікаційний кейс Бахмут. Зібрати українських студентів, Києво-Могилянку туди запросити, цю КШЕ запросити студентів, і щоб Андрій Єрмак в теплій такій атмосфері розказав, чому він красавчик і молодець. Але справа в тому, що, слава тобі Боже, українська молодь, вона толкова, і всі ті, ті питання, про які написала «Європейська правда», вони справді були влучні, вони були класні, вони були гострі, і я вкотре пораділа, що в нас підростає таке молоде покоління, яке не соромиться висловлювати свою позицію, не соромиться шукати факти, не соромиться звіряти цифри. Тобто присутній оцей дуже важливий системний аналіз, якого, на жаль, У багатьох представників попередніх поколінь не було. Ми велися на картинку, ми велися на хайп, ми велися на серіальних героїв, і нічого такого не було. І виявилося, що Андрій Єрмак прийшов на цю зустріч абсолютно непідготовлений і почав валитися із найпростіших питань. А питання були там дуже і дуже прості. От, наприклад, зацитую одне. Панує думка, що звинувачення в російському впливі переросло в інструмент нападу на незручних опонентів. Настільки це використовується в Офісі президента. Просте питання. Просто підготуй відповіді. Але Єрмаку було незручно відповідати на подібного роду питання. Також він абсолютно розсипався на питанні, коли запитали про оцю узурпацію, узурпацію повзучу, яку якраз таки чинить зе-влада. І тут Єрмак сказав, що конституційно, в принципі, ми маємо певне право, і військові, між іншим, багато разів про це говорили, обмежити багато. Правда, це військовим треба. У військових є робота. Військові зараз стримують наш фронт, який он, росіяни обвалили на Донбасі. Не треба прикривати будь-яку прутню думкою військових. Військові можуть не розбиратися, де там обмежують чиї права. А от Єрмак із Зеленським стовідсотково скористаються того, щоб закрутити десь гаєчки під себе. Але, як пояснює далі тут Єрмак в цій відповіді, президент вирішив цього не робити, і чомусь про це ніхто не говорить, це в Конституції прописано. Да, будемо дякувати українському президенту, що він вирішив не ставати там Сталіном два нуль. Також тут же було питання про телеграм-канали. Дуже дякую тим молодим людям, які сказали, а що ви не обмежуєте телеграм-канали? Скільки можна вже користуватися для поливання бруду оцими телеграм-каналами, які називаються Труха і Джокер? І тут Єрмак знову почав маніпулювати українськими військовими. Він каже, у нас вісімдесят відсотків українських військових проти заборони телеграму. Військові, які нам дають можливість тут сидіти, їхній голос треба враховувати і треба сьогодні не створювати розкол у суспільстві. Моя особиста думка, я знаю точно, що пан Дуров і його телеграм не може не відноситись до Росії, але я поважаю думку народу України. А знову ж таки, досить маніпулювати оцими цифрами, висмокнутими, висмокна, які ти висмоктав із пальця, про вісімдесят відсотків українських військових, які просто руками і ногами, всіма кінцівками тримаються за телеграм-канали. Справа в тому, що я так опитала людей із різних бригад, із різних підрозділів, і вони кажуть, у нас навпаки командир сказав, повидаляйте ті телеграми і не користуйтеся ним. Тому оця заява Андрія Єрмака, це було таке намагання налапшати українській молоді.
І тут же ж дуже важливо, Андрій Єрмак настільки вирішив потужно відбілити президента від цього скандалу від НАБУ і САП, що насправді розказав дуже цікаву історію про те, як же сам Зеленський вирішив стати президентом. А президентом Зеленський вирішив стати через дріб'язкові такі бажання помститися попередній владі. Зацитую дуже цікаву цитату, яка стосується заборони серіалу «Свати». Пам'ятаєте, коли був Порошенко, тоді ходили такі розмови про те, що треба припиняти цей серіал, який, на жаль, приніс багато горя в нашу країну. І що сказав Єрмак? Треба дивитися на першопричини. Це перший президент України, який прийшов на посаду, будучи суперуспішною людиною. У нього все було, мільйони шанувальників. Сталося це саме тому, що він там займався. Держава і влада почали прикручувати. Так, держава і влада спитала, а що це за серіал? Чому в цих серіях цього серіалу, як не російська символіка, то російські паспорти у оцих героїв головних на прізвище Будько? І він, як людина, тобто Зеленський, яка хотіла жити в цій країні, яка бачила, як живуть в інших, вирішив у це піти. Це дуже важливо, коли людина приходить уже успішною, вона приходить з іншою мотивацією і принципами, тому важливо дивитись у коріння. Тобто Єрмак так відбілює президента Зеленського, що своїм ротом розказав студентам, і студенти розказали потім <laughs> журналістам «Економічної правди», про те, що Зеленський був дріб'язковим, і він просто хотів, щоб вся країна нагадувала серіал «Свати». Тому вирішив піти у політику не тому, щоб щось реформувати, а тому, щоб зберегти свій гімносеріал і примножити його. Ну а тепер давайте поговоримо про реакцію. Коли почали обговорювати цю статтю на «Економічній правді», одразу включилися гівномети, позитивні блогери і придворні пропагандисти Банкової, які намагалися розмити резонанс, який виник після цієї статті, на повну фігню. І почали одразу там а, вкидати дискусії, що як же ж так, це був оферек студентами, це взагалі був формат Чатем Хаусу, і взагалі це було неетично публікувати. Так от, давайте розберу. Я є професійним досвідченим журналістом, і а, причому боженька мене послав ще й вчитися в Інститут журналістики Київського національного університету. Ми всю цю фігню вивчали. І знаєте, є дуже важливий маркер, коли ти публікуєш якусь інформацію чи ні. Це на те, настільки важливо її знати суспільству, настільки є важливий суспільний резонанс. І тут, дивіться, поясню на прикладі Єрмака, чому це можна було публікувати. Перше. Приводом походу Андрія Єрмака до української молоді було небажання поспілкуватися із класними, розумними українськими студентами хороших, пристойних вузів, да, київських, А головне було бажання збити градус протестних настроїв, які виникли після того, коли Банкова вирішила хакнути антикорупційну інфраструктуру і коли фактично хотіла порятувати а. кума першої леді, це я маю на увазі Олексія Чернишова, і друге, головного зе-гаманця Тимура Міндіча. Хто такий Тимур Міндіч, можете подивитися розбір на цьому каналі. Чи є це важливою суспільною інформацією? Абсолютно так. Дивіться, є дуже багато навіть продуктів масової культури, які описують подібну дилему. Дуже раджу подивитися фільм «Секретне досьє», де якраз це реальна історія, де журналісти The Washington Post стояли перед вибором. Приховати важливу для американського суспільства правду, чи все-таки видати про те, що американський уряд приховує, що там відбувається на війні, в якій вони брали участь. І другий момент – показати, що американському суспільству нагло брешуть і його газлайтять. От тут така дуже схожа ситуація. Далі дивіться, мені дуже подобається, що студенти задавали гострі питання. Тобто це показує, що вони обізнані, вони розуміються на політиці, і це дуже важливо з огляду, що останні так три з половиною роки у нас абсолютно закрите політичне поле, але молоді люди розбираються в політиці. Це дуже і дуже класно. Тому дивіться, коли м, там пишуть, о Боже, задавали гострі питання, ну давайте розберемо питання про Олега Татарова чи про те, які у вас обов'язки в Офісі президента, коли там спитали студенти конкретно Андрія Єрмака, це не є щось нове. Ці питання є буквально на кожній прес-конференції за участю того ж самого президента Володимира Зеленського. Але ми пам'ятаємо, як президент Зеленський традиційно відповідає на питання, що там у вас робить в Офісі президента Татаров. І це завжди скандал, це завжди треш-новини, це завжди поливання брудом тих чи інших журналістів. І от в мене є одне е, таке зауваження. А, той же самий Андрій Єрмак при владі знаходиться п'ять років. п'ять років, як він отримав там свою посаду. І скажіть мені, будь ласка, чому його комунікаційники, чому ці видатні політтехнологи, спеціалісти, як Даша Зарівна, Дмитро Литвин, Михайло Подоляк та інші, не придумали жодної нормальної відповіді, як комунікувати ці питання? Де наші стратегічні комунікації хоча б в таких нюансах? Далі хотілося б ще а, звернутися а, до тих людей, які поливають свідомо брудом автора статті. Його звати Володимир Тунік Фріс. Це молодий журналіст, це молодий редактор «Економічної правди» і це людина, яка є випускником Києво-Могилянської академії. Бачила допис Тимофія Мілованова, який виписував, що пан Володимир погана людина, і його ніколи більше не не пустять на заходи в КШЕ, і е, Мовляв, який же ужас, порушив всі правила. Давайте теж розберемося з цим питанням. По-перше, я почитала дуже уважно цю статтю, і я була приємно вражена, що у нас з'являються молоді журналісти і автори, які не просто пишуть дуже хороші тексти, а ще й вміють правильно підмічати акценти. І ці акценти, вони дуже важливі, тому що вони дають розуміння, що це була за атмосфера Заходу, і зануритися повністю у той захід, який відбувався. Тобто ти читаєш текст, там немає відео, фото, але ти розумієш, настільки він був емоційний градус на тому заході. І от пану Володимиру Туніку Фрізу вдалося все це дуже добре передати. І чесно я вам скажу, що от саме таких журналістів потребує наша країна, хоча вона завжди їх потребувала, але, як ми пам'ятаємо, свої дев'яності і нульові ми просто профукали, тому що спочатку нам почали привозити привозних російських менеджерів, Далі у нас з'явилися на наших політичних ток-шоу Савіки Шустери, Євгенії Кісільови, Матвії Ганапольський та інший треш, який в основному цікавили не справи в нашій країні, а те, як набити собі кишені доларами побільше. Ну і давайте ще не забудемо такі категорії горе-журналісток, які а, люблять там хизуватися своїми сумками, своїми дорогими машинами і розказують про те, з яким депутатом «Слуг народу» чи а, регіоналом вони зажигали в Дубаї чи на, на риболовлі. Тобто є суттєва відмінність від тих, хто називав себе раніше журналістами, і оцим хлопцем, який написав дуже класний, суспільно важливий резонансний текст, який показує про те, хто такий Андрій Єрмак, ну просто розкішно. І з того, що мене ще вразило, дивіться, допис Сергія Лещенка, який, цитую, значить, написав про ворожий медіахолдинг, який виставляє Єрмака в гіршому світлі. І, знаєте, є такий дуже важливий момент, тому що Сергій Лещенко, він же у нас був журналістом «Української правди». Це людина, яка зробила собі певне ім'я і певну медійну впізнаваність саме тому, що вона була приналежна до цього бренду. І давайте не забувати, що саме реноме такого журналіста-правдоруба «Української правди» дозволило Сергію Лещенку потім стати народним депутатом спочатку від Бе Пе Пе, а потім уже при владі Зеленського отримувати ті плюшки, які він має. Піти в Укрзалізницю працювати, мати бронь і мати там щомісячну зарплатку двісті тисяч гривень. І це тільки те, що ми знаємо офіційно, тому що я думаю, що ці постики, вони ж теж не безкоштовні. Про офреки, про формат офреків давайте я скажу.
Я досі ходжу на офреки, але це в основному люди, які є закордонними дипломатами. Але розкажу про свої офреки часів минулих, коли мене досить часто запрошували, і це були топ-політики нашої країни. Повірте, коли ти приходив на ці офреки, там просто пух і пір'я дуже часто летіло з цих спікерів, тому що формат офреку, він і передбачає таку гостру дискусію на ті теми, які можуть не те, що толерантно замовчуватись, але можуть утаємничувати певні такі критичні деталі, але на офреці ти все це дізнаєшся. І я пам'ятаю, у мене були зустрічі, де ці спікери пили моршинську, там витирали чоло серветками, викручувалися, як вужі на сковорідках, говорили, що їх не так правильно запам'ятали. Я пам'ятаю, запросили мене на один офрек в ем ве ес, коли якраз готували справу проти Ріфмастера і Юлії Кузьменко, і нам показали оцей відос, де йшла пара, і той спікер, який нам це презентував, каже, ну це точно, це сто відсотків Ріфмастер і Юлія Кузьменко. І я пам'ятаю, задала питання, а звідки ви впевнені і як ви можете визначити зріст і фігури цих людей по цьому розмитому відео? І той спікер не знав, що сказати, але після того на офреках я перестала там з'являтися. Але це питання було дуже важливо, тому що там кілька колег його, його почули і не стали писати дурниці, що врешті врятувало цих людей від безглуздого сидіння багаторічного у тюрмі. І Ріфмастер, і Юлія Кузьменко зайняті своєю роботою, роблять її дуже добре. Прямо зараз під час повномасштабного вторгнення. Але, знаєте, який негатив? От я почитала цю статтю, уважно переглянула відповіді самого Єрмака, що він там наговорив, і чесно, у мене є величезний страх, що ця людина презентує Україну у високих переговорних групах. Більше того, давайте не забувати, що саме Єрмак у нас займався переговорами з Росією напередодні вторгнення дві тисячі двадцять другого року. Більше того, Андрій Єрмак у нас узурпував фактично американський трек, і тепер я розумію, чому не так давно виходили статті в американських ЗМІ, які говорили про те, що Єрмака не хочуть бачити ні республіканці, ні демократи. Він токсичний, він скандалить, з ним неможливо спілкуватись. Уявіть собі, що таке саме спілкування Єрмака, воно було корявою English language, і це виглядало абсолютно ідіотськи, тому що ця людина не спроможна до дискусії. Ну і головний момент, головна канва, яка показує і оці відповіді Єрмака, і подальшу реакцію Тимофія Мілованова, Сергія Лещенка, всіх цих бабілей і інших персонажів, які мають свої крихти зі стола Банкової. Українська влада навіть зараз, коли вирішується доля України і на фронті, і, можливо, там в Алясці щось вирішиться, Дає зрозуміти, що її найбільший страх – це не російська окупація, це не ті умови, які може нам нав'язати Путін і його Росія. Найбільший страх Зеленського, Єрмака та Татарова – це український Майдан. І чому так? Всі ці троє людей, яких я називаю, вони не приходили на жоден український Майдан. А більше того, Татаров взагалі був з іншого боку Української революції гідності дві тисячі чотирнадцятого року. І, відповідно, вони не розуміють про те, що українці – це дуже вільнолюбивий народ. Ми не любимо, коли нас ламають через коліно, і все-таки ми поважаємо певні домовленості. І оця домовленість про те, що ми боремося з корупцією, вона була суспільна і вона була з дві тисячі чотирнадцятого року. Це було дуже-дуже важливо. Але що зробила Банкова після того, коли їй не вдалося поламати НАБУ і САП? Вони почали міряти рейтинги, вони почали судорожно скликати всіх цих своїх кряклів в намаганні знайти якесь таке рішення, як же ж забалакати ту українську молодь. І от Єрмак пішов до активних і розумних студентів двох університетів, а Володимир Зеленський обіцяє там підняти стипендії з дві тисячі двадцять шостого року і дозволити виїзд за кордон тим людям, яким а, не виповнилося двадцять два роки. Тому ми маємо справу із людьми, які намагаються втриматися всіма лапками за владу, які намагаються далі газлайтити український народ. І найгірше, що такі люди, як Андрій Єрмак, вони взагалі не вміють спілкуватися з живими людьми. Вони тримаються за цей дохлий телеграм-канал, канали, да, там у них сіточка цих каналів, і вважають, що все схвачено. Але реальність вона така, яка розбиває їх дуже різко. І, до речі, дуже був приємний момент, що Єрмак не витримав довгої дискусії з українськими студентами і, пославшись на високу зайнятість, втік із зали. Хотілося би, щоб, пославшись на таку величезну зайнятість, Єрмак невдовзі і пішов займатися іншими своїми справами, серіалами, ларьками, а не державною політикою і дипломатією в Україні. Всім дякую. Давайте помолимось за це, скажемо амінь. Підписуйтесь на канал Шоубісики, якщо вам подобаються мої розбори, ставайте нашим підписником і, якщо прям дуже подобається, можете ставати спонсором чи патреоном. Дуже дякую. Всім дякую.